Ти що тут, не замерзла? Га? Як воно на дворі? Плюс п'ятнадцять зранку. Га? Погуляєш? Погуляй трішки. Ну, в, в тіні холодно. Іди на сонечко. Іди на сонечко. Ранок починається. Виставляю стільчики і витираю Фендюша під ногами. Витираю стіл після ночі. Хоча ще прохолодно, ну, треба, щоб було чистенько тут. Можна тут посидіти і з друзями, і самій. Ну, скільки, це ж дивіться, скільки я зараз нагорну, і кожного дня ще й більше. Оце скільки черешень, які ще і не думали нам дати врожай. Та там їх хватить, а це, мабуть, лишні. Ось так. Я їх отуди згрібаю, прям кидаю, там перегниють. От. Так. Ну, я хочу сказати, ну, не грязна салфеточка. Значить, ніяких викидів не було вночі. Буває такий чорний стіл. Так це ж ми живемо на околиці, а у центрі там, мабуть, ну, коли жила, то знаю, що завжди чорне було все. О, витерла. І посидіть можна. Фендюша, ти де? Оце твої ляльки? Ой, іди на сонечко тут. О, на, грайся. Так, ну все тут. Можна і винести каву попити, але я зараз піду візьму, я зробила підкислену лимонну водичку і хочу підлити гортензії. Вони ж люблять підкислену почву. Хоч я там і голочки з сосни клала, і все. Ну, і ще хочу трішки й підкислити. Тому я піду зараз, візьму там, я, здається, два літра. Потрішку їм там небагато, щоб не переборщить. О, Айк, як завжди, лає.
Тут у мене зовсім невеличка гортензія, але вилізла. І я не, не пам'ятаю, який в неї колір. Ось та, на тобі. Отут немає, чомусь не вилізла. Чому? І я вже не чіпаю, тут бачу, де шишка лежить, то вона там повинна бути. Ну, і оце була рожева. Я під самий отак корінь піділью. Ой, Санталіна така гарнюча. Фендюшечка. Ой, тут тепло на сонці. І оце, думаю, у мене тут лаванда. Скільки ж тут їх? Чотири кущики. Тому, думаю, може туди пересадити. А! Що вона кричить? Незрозуміло. Не зрозуміла. Це вона мені кричить, що ти хочеш, я на вгороді. Так, ну ладно. У мене тут половина осталась. Як вона мене чує? Ну ладно, зараз тут. Ну і тепер ці. Одна чомусь така бліда-бліда. Оця. Ой. Так, дивись під ноги. Теж добряче полила. І цю. І так, двічі на місяць я оце їх підливаю. І ще хочу від ціля. Зараз. Оце ось почвопокровний ялівець, я його від ціля хочу забрати, його тут туя заглушає і теж туди посадити. Гарний, там уже коріння таке, бачу, гарні. Ну, і що ще? Завтра планую вже е, шпалери в веранді всі позривати, може навіть увечері сьогодні. І потихеньку пошпаклюю, буду займатися сама ремонтом. Ну, саме важче це буде е, стелю зробити. Вона й хоч і там, скільки, метр вісімдесят ширина, здається, я не пам'ятаю, ну, до двох метрів. Ну, самій те незручно буде. А, зроблю, потихеньку зроблю. Криша не тече, все добре, значить, зроблю. Красуня на сонечку вигрівається. А дивіться, тільки сказала слово красуня, вона вже це чує.
Та на сонечко, звичайно, добре. Ой, я в тіньочки сижу біля тебе. Ти їсти хочеш? Ой, ще й треба о, знову поліз цей бур'ян між плиткою. Теж треба його повиривати. Чи кип'ятком залить, уже надоїло і виривати. Що ти, красуня? М? Що ти? Кушать хочеш? Ні? Бачу, ні. Ну, тоді гуляй. А я зараз подумаю, що я буду робити. Оце зараз почитаю про лаванду. І, може, я її отам пересажу. І отой з корінцями, бо у мене там щось дуже зав'яло багато, а треба, щоб гарно було. Поки це туйки піднімуться там, щоб високі були понад забором. Ой, а холодно? Я пішла. Угу. Закип'ятила другий чайник уже води. Ой, отут позаливала. Мені хоч би отут. Уже так надоїло мені з цим. Кажуть, ураганом, ураганом, ну я ж не знаю, як поведе себе плитка після цього урагану. Я оце викоп-, виковирюю вручну. Ну, вже так надоїло. Хоч отут. А воно росте <laughs> і росте. Ну, це з-за того, що тоді клали, це ж, Боже, скільки було. Пендюш, не бійся, я до тебе не дістану. Це ж було в дванадцятому році, тоді агроволокно чи щось там не клали. Зараз бачу, кладуть під низ, як будують будинки. Ну, оце дієве, то пару чайничків оце я вилила. Може, не буду ковиряти. Все, хватить, а то ще чайник спалю. Ну, там то маленькі, тут теж маленькі, вже потім повиковирюю. Красуня, що це ти бастуєш? Їсти не хочеш? Так, що я почитала про лаванду, е, можна її там садити, любить вона сонечко. От, взимку треба закутувати, а я не закутувала якось так, листочками поприкривала. Ну, у нас то і зими такі. От. Ну, суше, вітерець оце суше землю. Я вчора поливала ввечері. Що ти, красуня? Щось мої пітунійки, я їх підгодувала. Ну, це звичайні простенькі, ті е, ампельні там ростуть, і оце я розсадила ще два. Хай ростуть.
Ну і що далі я? Зараз я, мабуть, таки піду подивлюся. В мене та поставила прання, а машинку не включила. Заходжу, а вона ж мовчить, думаю, мабуть, світла нема. Та, є світло, то я не включила машинку. Ото буває таке. Зараз поставлю чайничок та вип'ю кави, бо я ще не пила щось. Ні, зранку я випила, ну зараз уже ж одинадцята година, от, то я ще не пила каву. Це чашечку випила, зараз ще одну чашечку вип'ю. А одну лишаю, коли або хтось прийде, або я до когось піду. Ну, три чашки в день я... Ну, це ж невеликі, сто, сто грам. А, ось ти куди перебазірувалась. А, тут уже не хочеш? Трішки жарко стає. А мені вроді нічого, навіть не хочу й, і кофточку перевдягати. Красуня. Ага. Ти як сторож біля дверей, так? Де? Там ні. Всіх позбирали, сусідів. Ага. Позбирали всіх сусідів, уже всі розійшлися. Оце Наталя те, так зробила теж. Ну, вона без камінців, <laughs> це я з камінцями. От, а вона, щоб просто не садить, бо ну, їй скільки багато не треба, а щось таке робить. Оце покликала всіх, і всі оце допомогли і закрили. О, Наталя там закінчує. Так, агроволокно поклали, Наталя каже, вийшла, в мене були друзі в гостях, а вона, вона каже, вони вже їхали, правда, вона говорить, пішли обідать, заслужили, попрацювали, ну і, а Ліля теж пішла вже додому.
Та нікого нема.
Не, ті на роботу, ті воду перевезли, поставили і побігли.
Міша на дачу полетів.
І лишається вона сама до вечора. Ну і оце ось накриває на стіл, а я стою. І її знімаю. І що в неї там в холодильнику? Вже пусто?
Ні, холодець, ось о, Раїн холодець, то ва, тієї, Лілін холодець.
Ага. Лілін холодець, о, є що їсти. Так що це ми будемо чись... Я снідать, а хто може обідать уже?
Я теж снідав.
А, ти теж не їла? Це на тебе не похоже.
Не їла. Я, я ж пішла, а зразу за, за тільки два кин- кущика винограду зробила і приїхав Міша.
А, бо... Ага, і отут ти нас всіх давай тоді кликать. Ну, ну все, зробили, слава Богу, закрили. Я думаю, все у нас буде добре. Ми зараз Ліля прийде, і ми зараз, і ми сідаємо за стіл.